Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У нас е, західна частина України, а саме Рівненщина. Ранок, кава, морозний ранок, мінус сім сьогодні, але так спокійно, гарно, чого і вам бажаю, щоб в ваших серцях було тепло завжди. Ну, а в нас ранкова поранка, так що всім гарного перегляду. І пишіть, яка у вас погода. Ну, у нас ось така. У нас зима, зима, зима. Так що ось так. Свинкам на сніданок буря. Ой, кажу свинкам, <laughs> кроликам на сніданок бурячок. Антончик їсть. З кроликом знову трішки неприємність. Зараз вам обов'язково покажу. Роздаємо харчі. З манюсіньким. Ой, рукавиця приліпає. У нас а, мороз так і не попускає. Мороз мінус, мінус п'ять зараз. Ти що, рижулька, не хочеш гамкати? Їси, їж. Бурячок свіженький, тепленький. Ось так. І ось з малечею проблема. Мінус один. Так що так, з цими кроленятами це біда. Я вже їй зерно дала. Мінус одне чорненьке. Ну, будемо бачити. Хе-хе. Боже, як вони накинулися, як вони їдять. Боже, боже. Хе-хе. Красунчики. Ну, що буде, буде, те й буде. Що зробиш? Це господарство і мусить щось відходити. Свинка гарно їсть. Сьогодні в неї охота, так що, так як я раніше казала, буду пропускати цю охоту, щоб вона окрепла, поправилася. Сінця в неї накидала чим побільше. Вона там собі їсть, спить і ось так. Вже навіть і не перебирає. Ну, трохи викидає буряка, але в більшості з'їдає. Ось так. Вредна така стає, коли в охоті. Така агресивна. Ну і вже в неї поправилася, то сили більше має.
Цих треба вже трішки повідбирати, порубати. Ще в мене попросили одну гусочку, то треба вибрати, віддати. Напевно, ось ту таку плямисту туди далі. То гусочка. Білі собі лишаю, ось там такий це гусак, здається, то також, ну, на свято зарубаємо. Ці їдять, кормушечка, водичка тепленька. Все добре. Що тобі нема куди? Нема де приткнутися? Отак. Ось так. Вже починають битись за корито. Тож всім хватає. Хлопці вже приїхали від бабусі. Бабуся дала пару кусочків сала, масла кілограм. Це ну, таке заводське масло. А ось такий рулет маківник. Бабуся пекла, млинці хлопцям, молочко літра козячого, тушонка це кроляча, качиня і е, риба з автоклава. Так що так, дуже смачненько, казала, ну попробую. Казала, попробуєш, а тоді, якщо що, дам. І м'ясний салат. <laughs> Ось таке, так що бабусі дякуємо. Ну що ж, друзі, дотелефонувалася я за е, результати того лисенята, яке, хто не бачив, подивіться попереднє відео. Е, потрапило до нас лисеня, і воно пропало на моєму подвір'ї. Е, ветлікар приїхав, забрав його, е, відіслали на експертизу. Сьогодні прийшли результати. Дякувати Богу, сказу того лисеняти не було. Просто, як ветлікар мені об'яснив, чого воно пропало, було голодне і більшості того, що собаки його загонили. Сердечко не витримав, казав.
І ось так. Так що за собаку я спокійна. Десь з дня на день я йому ще раз перетелефоную, і він прийде Герді котові, дасть обов'язково від сказу прививку. Це все в нас записується в паспорт, бо в Герди є паспорт свій особистий. І ось так. Так що, щоб я знала, коли в неї прививка, і, відповідно, будемо цю ситуацію контролювати, бо мало чого, яка може бути ситуація. Так що так, у нас же вечір. Починаю ранкову поранку. Вам дуже величезне дякую за перегляди, за підтримку, за коментарі. Так що бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.